Всім привіт! Хочу сьогодні показати, як я створюю ось таку квіточку. Ось така вона пишненька, з бусиною всередині. Дуже гарна, дуже вона мені подобається. Ось таку ми з вами робили, а це трошечки інша. І саме ось з приводу цієї я хочу показати, як я її вшивала всередину, ось сюди, всередину резиночки, ну так, щоб вона була зверху і не було видно місця пришивання. Сьогодні зв'яжемо ось таку пишну, а потім ви вирішите самі, куди її прикріпити. Її можна теж зв'язати з більш товстої нитки і тоді зробити її на резинці, теж буде дуже симпатично. Так, починаємо. Починаємо з кільця, робимо петельку, і сюди в кільце нам треба зробити десять стовпчиків без накиду. Робіть досить їх ось так вільно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Підтягуємо ниточку, замикаємо з першим стовпчиком. Так, нитка в мене зачепилась. Не зрозуміла, зараз зачекайте. Бачите, не все виходить з першого разу. Так, ось так з'єднали. Поки що можна її кільце не затягувати, затягнемо в кінці. Робимо три повітряні петлі. один, два, три. Ось сюди, де ми з'єднувались, будемо робити стовпчики з одним накидом. Один стовпчик зробили, витягуємо ось так добре, пров'язали один, зробимо другий і ось сюди третій. Не закриваємо петлі, в'яжемо далі в наступну петлю, робимо теж три стовпчики з одним накидом.
Один, сюди ж робимо другий. Слідкуйте, щоб нитки були ось так однаково витягнуті, витягнуті. І сюди робимо третій. Зробили, і ось тепер ми всі петельки закриваємо. Робимо стовпчик без накиду. Три повітряні петлі, одна, дві, три. І вже в наступну петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Ось що в нас має вийти. Далі робимо знову три повітряні петлі, один, два, три. Сюди ж, в цю петельку, де ми щойно в'язали, робили з'єднувальний, робимо три стовпчики з одним накидом. один, два і три. В наступну петлю робимо теж три стовпчики з одним накидом. один, два і сюди ж робимо три. Тепер ми всі петлі закриваємо, робимо стовпчик без накиду і три повітряні петлі. один, два, три. В наступну петельку робимо з'єднувальний стовпчик. Ось що в нас має виходити. Зробіть так ще три ось таких, три пелюсточки, і в кінці зустрінемось. Я доробила, робимо останній, останній стовпчик, три повітряні петлі. І ось у нас остання петелька, ми сюди робимо з'єднувальний стовпчик. Ще одну повітряну і ниточку можна відрізати. Відрізали, тут затягнули. Тепер затягнемо ось цю серединку, ось так. І нам залишилось вирівняти, розрівняти, ось так вивернути наші пелюсточки.
Для заколки такої нитки товщини достатньо. Якщо ви хочете таку зв'язати, щоб вона прям пишна була, то, звичайно, треба взяти якусь нитку, мабуть, товсту якусь. Ось, ось, ось і все. Дивіться, сюди ми пришиємо потім бусинку, і ось можна подивитися, як вона буде виглядати на резиночці. Теж буде непогано. Зараз ми всі хвостики сховаємо. Це кільце можна ще більше затягнути, але в мене, а ні, вийде. Ось бачите, тоді вона більш ось така щільна. Ось така симпатична квіточка. Краса.